В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулої неділі, якщо ви собі пригадаєте, то ми чули Євангеліє про чудо, яке Ісус Христос робив для паралізованого чоловіка. І пам'ятаєте, так, що Євангеліє нам описує, описує про те, що чудо сталося завдяки вірі. Вірі тих чотирьох, які принесли цього паралізованого, вірі друзів. Ну і ми там так само говорили про, якраз про ті спільноти, дві, які там були, про спільноту книжників, які нарікали, і про спільноту віруючих. Тобто говорили про віру, як, як є така, яка діє. Сьогодні, можемо казати, продовжується в цьому Євангелії, в цьому уривку, продовжується тема дієвої віри. І ми чуємо якраз про віру, яка відкриває очі. Ще раз, ми чуємо про віру сьогодні, яка відкриває очі. Тому що в сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос як каже? По вашій вірі. Що хочете, щоб я вам зробив? Ну, кажуть, кажуть, хочемо, щоб нам відкрив очі, щоб ми бачили. Добре, по вашій вірі. І ми в кінці чуємо, пізніше чуємо, що справді їхня віра є така, яка відкриває їм очі. Але перше, ніж е, говорити, скажімо так, е, про цю віру, подумаємо про, взагалі про те, що може означати сліпота. Дивіться, око – це є орган людського тіла, який є найчутливіший до світла. Ми з вами бачимо тепер один одного, бачимо взагалі тільки по тій причині, що наші очі, наше око здатне приймати світло. І сліпа людина або сліпе око – це є те, яке якраз не здатне приймати це світло. Візьмімо собі такий приклад. От коли є глибока, глибока ніч. От е, взимку, яку ми пережили, так, е, було дуже часто, що навіть на дорозі е, світла не було, бо взагалі світла не було. І коли були темні ночі, ми могли бачити. Наші очі тоді не здатні бачити в темряві. І ми можемо бачити в темряві тільки тоді, коли ми знайдемо якесь джерело світла. Не знаю, лампочка, фонарик, фари і не знаю, що ще. Тільки тоді ми починаємо бачити, коли є світло. Дивіться, в часи Ісуса І в тій місцевості сліпих людей було дуже багато. Із-за різних причин. Стиль життя, рівень життя, піщані бурі, які могли бути в тому регіоні, і інші причини робило з людей дуже багато сліпців. Тому якби ця хвороба є, ну скажімо так, дуже популярна в часи Ісуса і в, ті, і в тому регіоні. Якщо брати сьогодення, то сьогодні у мене є дуже багато знайомих, які носили окуляри і позбулися окулярів. Чому? Тому що зробили собі операцію або якось очі полікували. І це є дуже добре, коли ми можемо от полікувати цей фізичний такий зір. Але дивіться, ця історія із сьогоднішніми сліпцями, які були сліпими, вона наштовхує нас на роздуми не так про фізичну сліпоту, як про духовну сліпоту. Як дуже часто коло нас є люди, і це справді є часто, коли ми кажемо, він сліпий, но не на очі, ці фізичні сліпий, бо він не розуміє, що треба робити так або так. Та бо він сліпий, вона сліпа. Тобто, що, що означає духовна сліпота? Це інколи бути позбавленому правди. Не знати правди, не перебувати у цій, у цій правді. Тому, дивіться, світло, оце духовне світло, яке є завдяки і якому ми бачимо духовно, це є образ Божого Слова. І це Слово якраз просвічує наш духовний шлях. Тобто, якщо ти не маєш у собі Слова Божого, якщо ти не перебуваєш у цьому, у цьому Слові Божому, можемо казати у Логосі, якщо ти не перебуваєш в Ісусові Христові, то твоя дорога є темна. Ти насправді не знаєш, куди ти йдеш. Тому для того, щоб правильно йти, щоб бачити, куди ти йдеш, ти мусиш бути в присутності Христа. І подивімося знову ж на приклад сьогоднішніх сліпців. Доки вони були поза Христом, можемо казати, доки вони були поза Його будинком, вони не, не бачили. Вони лише кричали про помилування, щоби прозріти. Як вони прийшли в присутність Христа, маючи віру в Нього, вони зцілюються. Чому? Ну, бо мали таку важливу і мали таку велику віру. Приповідки, двадцять восьма глава, каже нам.
Хто відхиляє вухо, щоб не слухати закону, того і молитва осоружна. Ще раз зачитаю ці слова. Хто відхиляє вухо, щоб слухати закону, того і молитва осоружна. Можемо казати, що от це якраз от, е, перебування в Ісусі Христі, слухання Його слів, коли Він каже «зцілися, нехай буде за твоєю вірою», це є важливіше, можемо казати навіть, це є перше, ніж молитва. Якщо ти не маєш послуху до слів Христа, а молишся, то така молитва, як каже нам ця, ця приповідка, є осоружна Богові. Тому дивіться, дуже добре нам розуміти треба, бо і за прикладом сьогоднішніх сліпців, що ми бачимо? Що сліпці, хоч вони були засліплені фізично, але вони мали дуже добрий, що? Слух. Вони дуже вміли добре слухати. І тому сьогодні сліпці заохочують нас будувати в собі віру через слухання. А чудо потім лише підтвердить нам цю віру. Але тепер питання, а як будувати цю віру? Як в собі виробляти, виховувати цю віру, от щоб ми мали з вами таку віру, яка б могла нам відкривати очі. Чи то фізичні, чи то духовні. Апостол Павло, коли він скаржиться на ізраїльський народ, на такий, як ці фарисеї, які в сьогоднішньому Євангелії, він говорить такі слова. Та не всі послухали Євангелія, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що ми чули? Тож віра із слухання, а слухання через Слово Христове. Тут маємо відповідь з одного боку на питання, звідки брати віру. Віра береться від слухання, але від слухання чого? Слухайте, ми можемо так всякої філософії наслухати, всяких, не знаю, якихось таких ідей, що будемо переконані в тому, що наша планета, вона плоска, а не кругла. Але якраз апостол Павло уточнює слухання через Слово Боже.
Можемо говорити слухання це Євангеліє через Слово Христове конкретно. Як і в Євангелії, і е, ті, які лише слухали, повірили, бачимо, а ті, що навіть чуда виділи, вони не могли повірити. У цьому Євангелії Матей дуже, знову ж так, як і минулий раз, якщо згадуєте, були так виражені дві спільноти, тих віруючих, чотирьох і книжників окремо, так і сьогодні, якби Матей кладе на такі дві сторони медалі, одних фарисеїв з одного боку і кладе других, ну саме цих віруючих двох сліпців. Бо дивіться, сліпці, вони не бачили. Ну, як взагалі вони могли повірити в Ісуса Христа? Якщо це добре розібрати. Можемо собі лише уявити, як то було. Коли сліпці мали потребу, вони почали приходити і почали казати, їм прийшли і почали казати, що слухайте, там є Ісус, який зцілює. Ми бачили Його чудеса. І вони могли почути тільки на, на своє вухо. Вони могли тільки почути вухом, що, що справді Ісус є. До нас гості. Де ж мені помагати Боже? Ну, ходи. Молодець. Ну. От я думаю, що так само сліпці до Ісуса бігли. Не годні були, але як годні, так і йшли до Ісуса Христа, знову ж чому, бо мали віру. І дивіться, натомість фарисеїв. Натомість фарисеїв, які і виділи чуда, які Ісус Христос робив, а все рівно не повірили. Але звинувачують його тому, що він демона має в собі. І демона демоном виганяє. Придумали собі. Це слухання, яке має, має бути, дивіться, і це слухання, воно має бути не вухом лише. Ми маємо забезпечити себе не тільки цим слуханням. Однозначно, що має бути і це слухання вуха, вухом, цим фізичним. Але коли говоримо про слухання Слова Божого, то важливо є слухати вухом серця або слухати духом. І сама більша проблема нас, віруючих, є тоді, коли ми не здатні або лінуємося слухати Євангелія, проповідь, слухати духом, ухом серця, сприймати близько це. В книзі Діянь ми чуємо про таку одну жінку.
А слухала нас одна жінка на ім'я Лідія, купчиха кармазином з міста Тіатир, що почитала Бога. Господь відкрив їй серце так, що вона вважала на слова Павлові. Це то дуже гарне слово. Вона уважала на ці слова. Не просто слухала слова апостола Павла, вона на них звертала увагу. Вона приймала це до себе і жила цим словом. Думаю, що нам потрібно якби виховувати себе саме у такому слуханні. У слуханні, от, щоб уважати на ці слова. Не просто у механічному слуханні. І тут знову можу навести такий приклад. Багато разів, коли я особисто слухаю проповідь, чи то через YouTube, чи то через живе проповідування. І коли слухаю, то інколи от одно речення інколи може мене заціпити, я можу ним, з ним ходити, і воно мене може наповнювати, це слово, і тішитися ним можу. Тоді, коли особливо я розположений до цієї проповіді, коли я хочу щось взяти, коли я маю потребу почути. Вчора е, була проповідь на тій прощі, і, знаєте, я слухав проповідь, я вам навіть можу переказати приблизно, про що там було. Но я її не сприйняв. Чому? Бо я думав за другое трошки. Я переживав за інше. Я не переживав за те, щоб вчора почути. Я вчора вже переживав за сьогоднішній день. І, і користі мені з тої проповіді не, не було ніякого. Чи поганий проповідник був? Ну та ні. Проблема не в проповіднику. Проблема в той, той момент була в мені. Я не хотів себе трошки так, якби напрягти, заохотити, щоб прийняти то слово ближче, не просто почути вухами, а прийняти ближче. Думаю, дорогі браття і сестри у Христі, що саме таке слухання, і ми повинні виховувати себе саме до такого слухання, прийняти внутрішнє серце. І коли будемо мати таке слухання, будемо зростати у вірі, і та віра наша стане такою, яка буде здатна відкривати мені фізичні або особливо духовні очі.
Сьогодні ці сліпці, вони нам є якби прикладом до того, щоб от ми, ми зростали у цьому. Зростали в слуханні правдивому, зростали у вірі, яка відкриває тобі і мені очі. Бажаю кожному з вас, бажаю собі, щоб от ми мали відкриті ці очі, очі нашого серця. Щоб справді ми е, жили тим словом, яке приймаємо, і воно тішило нас і зміцнювало нас у вірі. Най Бог всіх нас благословляє, Дух Святий нехай нам помагає. Слава Ісусу Христу!